Да. <clears throat> Куди ми їдемо, Маш?
Куди ми їдемо? Ми їдемо на тренінг Ольги Данілової.
Да?
Да, будемо вчитися успішно вести свій бизнес.
Да.
В Київ.
Да, їдемо в Київ. Що ви очікуєте від цього тренінгу?
Ми очікуємо від цього тренінгу, що ми навчимось там краще будувати свій бизнес, навчимось, як робити більш ефективнішою нашу команду.
Олі Данілової.
І щоб, в принципі, так як нам обіцяли, то в нас мають бути дуже круті результати.
Угу.
Да, і я собі все одно там не подобається.
Работает на бумажке. У вас в ежедневнике должны лежать два документа. Документ план контактов и документ блочный план, о котором мы будем сегодня говорить, потому что это неразрывная часть системы. Почему называется план контактов, как вы думаете? Абсолютно. Я хочу сказать,
Всім привіт! З вами Роман Грет. Сьогодні ми зараз а, знаходимося на навчанні від компанії Джерелія. І для нас це навчання проводили успішний бізнес-тренер, успішний лідер із а, досвідом більше двадцяти років у мережевому маркетингу Оля Данілова. І для моєї структури Романа Грета Оля Данілова хоче дати пару рекомендацій, що потрібно якраз робити після цього тренінгу. Ми отримали якраз цінну інформацію, що зараз якраз цією інформацією потрібно зробити.
дорогие лидеры структуры Романа Грета, во-первых, я вас поздравляю с тем, что начался четвертый квартал, в котором а, самое время делать деньги. Роман везет вам ценные три инструмента, которые позволят вам вырасти в вашем доходе более чем в три раза. Записывайтесь к нему на встречи в обязательном порядке, обрывайте его телефон, требуйте от него час времени, который он может с вами провести, для того, чтобы увеличился ваш доход и вообще увеличился объем структуры. Гордитесь вашим лидером, гордитесь результатами этой структуры и гордитесь каждый своим результатом. Компания Джерелия достойна такой гордости и достойна того, чтобы вы гордились ею. Всего вам самого доброго и до встречи на вебинарах.
Так, всіх чекаємо на вебінарах і чекаємо, звичайно, від вас результат. Дякуємо.
З цього тренінгу ми отримали найперше це масу-масу позитивних емоцій. Особисто я для себе взяла те, що я знаю чітко план своїх дій і знаю точно, що в мене все вийде. Це якось більше стабілізувало мої думки в голові. І, ну, я, наприклад, точно вже тепер вірю в свій успіх. Дякую, Ольга.
Угу. Ви?
Обов'язково треба виїжджати на подібні заходи, тому що, ну, насправді енергетика просто шалена. Її вистачить як мінімум на три каталоги. А далі, я думаю, ми зустрінемося ще раз на іншому заході від компанії.
Угу. Ви?
Дуже багато позитивних вражень, і будемо старатися чим почастіше організовувати і відвідувати такі заходи, як цей сьогодні.
Угу. Ви?
Так, і я, крім сто відсотків позитивних зах... е, позитивних емоцій, отримала чітку картинку, що треба робити, е, повністю алгоритм дій, і я вже буду її застосовувати, і я впевнена, що в мене буде результат. Дуже дякую.
Угу. Так що вчіться, вчіться, ще раз вчіться, але від всіх знань, що з ними потрібно зробити? Так, потрібно просто взяти і зробити. Тому всіх я вас чекаю на наших вебінарах і всіх вас закликаю зараз до активних дій. З вами був Роман Грет і наші успішні лідери. Навчання від компанії Джерелія, навчання від Олі Данілової та Івана Супруна. Це наш проект «Українська онлайн-кар'єра». Якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь до нас. Ми вам допоможемо скорше досягнути успіху і заробляти більше двадцяти тисяч гривень. Всім пока-пока.
Hold on.